Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І моє нове відео починається з таких буденних справ. Мені треба було вивісити білизну, яка попралася вночі. У нас двохфазовий лічильник, і вночі трохи дешевше включати е, пральну машинку, тому я включаю по можливості вночі. Будемо вивішувати з вами білизну, але нову партію будемо загружати. Мені потрібно попрати рушники такі великі мохрові. Я їх дуже полюбляю і стараюся, ось вони висохли, і знову вішати. Мені вони дуже подобаються. І сьогодні для прання використовувала капсулу. Далі мінімальний догляд за собою – це пінка для вмивання, тонік і крем для обличчя. Далі годую Кузю та Ральфа і обов'язково зранку стакан води з лимоном. З самого ранку будемо готувати смачненьке на кухні. Це будуть булочки з маком. Детальний рецепт я пропишу під цим відео. І наперед скажу, що це дуже-дуже смачно. Я вирішила замісити тісто, і коли буде тісто підходити, я займуся сніданком. Тому робимо тісто, ставимо, щоб воно підіймалося обов'язково в тепле місце. А поки будемо робити сніданок. Сніданок сьогодні буде дуже-дуже простий. Нам потрібні яйця, цукор, олія, кефір, ванілін, сода, розпушувач тіста і борошно. Будуть такі у нас оладки. У мене десь на каналі рецепт я вже викладала, але так давно за нього забула, що сама дивилася свій рецепт, що туди входить. Вони дуже виходять такі пухкенькі, м'якенькі і смачненькі. І вони розлітаються. Я не вспіла тут їх засмажити, вже аромат пішов по кухні і вже черга стояла за ними. Тому вони дуже-дуже смачні. У мене є спеціальна пательня для них, я її використовую тільки для оладок, і вони в ній дуже гарно так просмажуються. Але скажу так, що їх треба смажити на невеликому вогні з двох сторін. І ще скажу такий нюанс, тісто, ось ви замісили тісто, його потім чіпати не можна. Отак ложечкою акуратно набирати. А поки смажуться наші там оладки, тісто вже трошки підійшло. Я розділила його на дві частини і ось так розкачую. Ну, повинно вийти два таких пласти. І у нас булочки ось такі будуть з такою маковою начинкою. Я купляла її в А Т Б, і вона доволі дуже смачна. У мене на ось такий один пласт вийшло дві макові такі начинки. І ви знаєте, я не пошкодувала, воно так трошки повилазило у мене, побачите відео далі, але вони дуже-дуже смачні. Моя помилка в тому, що коли я закрутила ось так тісто, треба його тут було гарно защепити, але я не гарно защепила. Оце майте на увазі. Потім я цей пласт розділила так ножиком, а потім уже ниткою взяла і розрізала їх. У мене, здається, вийшло сім таких шматочків. Їх треба викласти на деко, я на бумагу викладала, потім накрила е, плівкою харчовою, а потім вже накрила рушничком. І так поставити в тепле місце на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось у мене другий вже такий пласт вийшов, я розділяю ці булочки і теж їх викладаю на деко. І тепер з вами будемо чекати п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони гарнесенько підійшли. І вернемося до мого сніданку. Ось такі оладки у мене вийшли. Це дуже класний рецепт і мені він подобається. І ось такі вони всередині. Вони пухкенькі, м'якенькі і смачненькі. Гарного вам сніданку! Ставимо наші булочки випікати у духовку. Ось така смакота вийшла. Вони трошки витікли, але нічого страшного. Випікала я у духовці десь двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. І коли я це все приготувала, порозбирала все на кухні, варю собі, заварюю каву. Мені подобається дуже в цій гейзерній кавоварці варити каву. І вона, мені здається, що дуже-дуже смачна. І буду робити собі до кави бутерброди. Ставлю хлібчик, щоб він трошки подрумянився. І буду робити каву сьогодні з згущеним молоком. На хлібчик намазую намазку, яку я робила в тому відео, здається так. Це звичайний плавлений сирок, яйця і е, часник з майонезом. Дуже так полюбляю. І буду пити ранішню каву. Сьогодні вона була якась дійсно, дійсно дуже-дуже смачна. Смачного і мирного сніданку! Після сніданку ми поїхали на Укрпошту, потім поїхали на Нову пошту, потім поїхали в А Т Б і поїхали ще в магазин «Аврора». І покажу якісь деякі знижки є в А Т Б. Дуже ось ця ковбаска мені подобається, і вона по знижці. Багато зубних паст по знижці. Ось такі зіп-пакети є. Дитяче мило я взяла по знижці. Ось такий новий гель і така невеличка у мене закупка.
І, як ви бачили, ми їздили в А Т Б і трошки скупилися. По-перше, взяла ось такий засіб. Це гель для миття посуду, називається Донат. Я ще ніяк не замовлю бджілку, верніше, її зараз немає в наявності. Велика така, знаєте, я пляшку велику. Тому вирішила взяти цю і мені порекомендувала цей Донат взяти наша тітка. Вона взяла і спробувала його, і їй сподобався. Мені відправила фото, каже, що десь будеш бачити, купи. То я купила собі, їй, чоловікової мамі і моєї мамі. Чотири штуки я взяла, вони коштували по сорок шість гривень дев'яносто копійок. Буду пробувати, це гель.
Ну, гель начебто він повинен бути густіше і краще. Ну, будемо бачити. Взяла тут літр. Бачите, зазвичай десь такі по п'ятсот мілілітрів виходить, двісті п'ятдесят, а тут це цілий літр. Ну, будемо пробувати, будемо знати, який він, і може буду його купляти. Далі я взяла серветки вологі, моя лінія ось такі. Я їх беру для унітазу, для прибирання, десь треба одяг протерти, взуття. Ну, ось так. В побуті вони мені пригодяться. двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Вони були по акції. Ось таку ковбаску. Колись я взяла, як кажуть, випадково її взяла, і вона мені сподобалася. Така хороша ковбаска. Вона була зараз по акції. І щось не можу зрозуміти. сто тридцять гривень сорок дев'ять копійок, а, а її ціна триста шістдесят чотири гривні за кілограм. Ось так. Далі я взяла пасту зубну, вона теж була по акції. Думаю, спробую. Зазвичай ми беремо таку пасту європейську, а Colgate, ну, якщо акція є, я беру. Так до зубних паст не дуже так, знаєте, переживаю, яку брати. Яка є, таку і беру. сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Начебто вона йде відбілювача. Начебто так. Ось так. Так, дочка взяла драже ось такий, таке бум. Тут вісімдесят грамів, коштує двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять, і коштує двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Я ще взяла собі вазу. Колись в АТБ такі вази продавалися, але вони були по п'ятдесят гривень. І тоді я взяла собі дві, одну на подарунок, одну собі. І, на жаль, я її побила. І тепер вона з'явилася в наявності, трошки іншої форми, але, в принципі, вона така є. Ось вона по акції зараз сто двадцять дев'ять гривень рівно, а десь так в районі коштує двісті гривень. Мені вона дуже подобається. Такий, знаєте, колір в неї тут, ну, переливається, тут начебто розовий, а донизу йде голубий. Ось в такому пакуванні вона йшла. В принципі, на подарунок, знаєте, класно. Мені, звісно, тут подобається, щоб тюльпани стояли. Ну, побачимо, буде для будь-яких квітів. І е, я тоді так пожаліла, що я не взяла штуки дві, ну, щоб вони у мене стояли, бо вони мені дуже подобаються. Так, ще взяла кетчуп ось такий королівський смак. Тут у нас чотириста грамів, і він коштує тридцять шість гривень сорок копійок. Далі взяла майонез, подивилася Вікторію. Вікторія рекомендувала цей майонез, каже, що він смачний, ну будемо пробувати. Зазвичай ми беремо олком. І в цьому майонезі теж чотириста грамів, і коштує він п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Далі ще взяла ось такі жіночі штучки. Ну, це прокладки Лібрес по двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Прокладок великий, тому кому таке треба, ідіть в АТБ. Так, ще взяла ось такий сир. Ми пробували його вже, я його брала. І нам сподобався зі смаком пряженого молока, і він доволі смачний. І такий сир коштує по акції сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Взяла ось такий ванільний цукор, звичайний, їхню фірму «Своя лінія». І він коштує одна гривня сорок копійок. Захотілося взяти ось такі коржі вафельні. У мене є згущене молоко варене. З маслом переб'ю і буде ось такий нам тортик. Потім взяли ось такі глазуровані сирочки. Мене дочка їх дуже-дуже полюбляє і стараємося їх завжди брати. Тут п'ятдесят грам, коштує такий сирочок п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла ось таке мило дитяче, тут чотири штучки, але не знаю, скільки тут грамів, не подивилася. Ага, двісті вісімдесят грамів. двісті грамів ішов, ішов такий кусочок один, а тепер чотири кусочка двісті вісімдесят грамів. І таке мило коштувало тридцять гривень дев'яносто копійок. Воно було по акції. Минутку, хвилинку, ну, минутка зветься чай цей. Взяла сорок пакетів, теж було по акції, двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Взяла молоко ось таке, мене дочка дуже полюбляє пряжене, і воно було в акції. Взяла два літри, е, верніше тут дев'ятсот мілілітрів в одному пакеті. І коштувала вона тридцять гривень сімдесят копійок. І ще взяла половинку батону. Ось такого зазвичайного, нарізного. Такий батон коштує дванадцять гривень сімдесят копійок. І ось така невеличка закупка була в АТБ. Але ми заїхали ще в форум, в форум, в Аврору. Взяла ось такий е, пергамент антипригарний, він дуже класний, мені, мені він дуже-дуже подобається. Зараз подивлюсь по чеку, скільки він коштує. Так, е, пергамент коштує такий двадцять дев'ять гривень, колись він по акції був двадцять чотири. Так, далі взяла ось таке какао. Робила тірамісу, це на день народження дочки робила, і мене декілька чоловік запитало, яке какао ти використовувала, що дуже смачне. Я кажу, з Аврори. І таке какао коштує вісімдесят грамів одинадцять, одинадцять гривень. Тому вирішила взяти ще, нехай буде. Взяла ось такий бальзам. Бальзам коштував шістдесят дев'ять гривень. В принципі, ну, це бальзам для волосся. В принципі, він мене влаштовує. Так, і ще взяла ось таку серветку з мікрофібри. Вона йде ще з петелькою. І дуже багато позитивних відгуків я чула від неї. Так, серветка коштує тридцять чотири гривні. Вона така, знаєте, протирати. Я, може, для плити буду використовувати. Для таких поверхонь, як холодильник. Бачите, тут кухня така намальована. Це у кого такі фасади є, то класно буде. Ну, хочу спробувати, бо кажуть, що вона класна. Вона двохстороння, тут жовтий колір, тут сірий, але там кольори були різні. Я взяла жовтим кольором, мені так сподобалось. Може, для дзеркал вона класно буде. Ну, побачимо. Буду використовувати це в побуті, пригодиться. Так що ось така була невеличка закупка в АТБ і в Аврорі. Пошту ви бачили. Хочу поділитися з вами ось такими покупками. Це такий топік я замовляла собі на AliExpress. В принципі, я його замовляла по акції сімдесят гривень. Не знаю, доцільно показувати чи ні, але я вставлю фото, якщо або посилання дам на це топік. Ось тут така сіточка йде.
В принципі, я подивилася з недоліків. Така нитка є тут і десь тут є. Але це такий недолік, не дуже такий, такий, як кажуть, поганий. Це нормально, десь якщо ниточка, ну, є. Я, я, це я рахую так. В принципі, колір такий, знаєте, насичений білий, мені дуже сподобався. І він теж зараз в акції, не так, як я його купляла, зараз він коштує сто п'ятдесят гривень, а я його купляла за сімдесят, шістдесят вісім з копійками. Тому кому цікаво таке, і в принципі він зручний, бо сестра вже носить. Кому цікаво, я залишу посилання. Такий зіп-пакет йшов, дуже гарне таке пакування, ну мені сподобалось. Так, і ще подушка замовляла, ну, я її замовляла. Я не буду відкривати, просто покажу колір, який ще є. Ось такий вона, темно-лиловий, якийсь такий, або, ну, темна сирень якась, ну, так, такий якийсь колір, дуже гарний. І ще замовила собі ще ось такий ліхтарик, бо він мені дуже сподобався. І хто, кому цікаво, хто цікаво, ну, такий ліхтарик, його треба зарядити вже, бо я його ставила, щоб він працював. Так, він працює три години гарно світить, а три години вже так, ну, тускло, але, в принципі, шість-сім годин він світить. Тут є зарядка, щоб його заряджати. Мені він подобається, тому що тут є гачок, його можна десь повісити. Це дуже-дуже зручно. Два таких ліхтарика я маю на зимку. Якщо світло будуть виключати, це дуже-дуже класно. Ще хочу поділитися з вами посилкою, яку я замовляла, але це одяг. І хочу краще приміряти, щоб це було видно. Замовила я собі ось таке худі. Воно таке об'ємне, але воно по розміру нормальне, просто таке, знаєте, як оверсайз йде. Під нього можна щось одіти, тому що, бачите, ось таке воно величеньке. Але, в принципі, воно тепленьке. Покажу вам ближче, як іде утеплення там. Ну, таке, от як байка йде, дуже-дуже тепле. І воно таке подовжене. Так, зараз ставлю на табуретку. Попу закриває. Все добре, буде тепленько мені. І е, спочатку хотіла замовити лосінчики такого кольору темного, ну, чорного, але потім вирішила, що буде дуже-дуже темне, і замовила все-таки сіре і не пожалкувала. Тому ось так ввечері десь пройтися, прогулятися з Ральфом, мені ця худі дуже-дуже буде виручати, і мені в ній буде дуже тепло. Посилання залишу, де я замовляла. Так, і ще поділюся, які я там штанці замовила собі. І ще замовила собі ось такі штанці вже на осінь, на зиму. Вони такі тепленькі доволі. Там теж брала в цьому магазинчику, інстаграм-магазині, але вони, знаєте, не такі звужені донизу, а навпаки розширені. Тому кому таке підійде, кому ні. Ну, я собі взяла, щоб, знаєте, мені, чого я такі взяла. У мене є ці черевики такі довгі, і щоб не Штани не засовувати в них, а поверх них, тому взяла ось такі. На кожний смак кожної дівчинки. Хто хоче, хто не хоче. Я собі взяла, мені дуже подобається, в них дуже комфортно, ніде не давить, тут резинка йде. Я собі взяла в п'ятдесятому розмірі, і мені вони дуже-дуже подобаються. Всі посилання залишу, де я купляла.